У Тегерані знищили лідера ХАМАС Ісмаїла Ханію. Резиденцію лідера радикального палестинського руху обстріляли, унаслідок чого його було ліквідовано разом із охоронцем. Ми долучаємо до нашого ефіру Арія Зайдена, це ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛ. Пане Арі, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день.
Давайте розпочнемо з особистості Ісмаїла Ханія, тому що він був в світовій спільноті відомий як військовий злочинець, тому що, зокрема, прокурор Міжнародного кримінального суду запросив ордер на арешт Ханії як відповідального, власне, за всі ті військові злочини, які відбувалися під час нападу на Ізраїль. Що ми можемо розказати, власне, нашим глядачам про пана Ісмаїла Ханію?
Е, в минулому Ісмаїл Ханія, я один із очільників, очільник політичного крила всього руху, який називається ХАМАС, терористичної, терористичної організації. Він належить до людей, які засновували ХАМАС, коли ще шейх Ясін існував разом, разом з ними. І всі ці роки так працювали багато для того, щоб ХАМАС перетворився, по-перше, захопив владу в дві тисячі сьомому році в секторі Газа, а потім сімнадцять років розвивався от в цей, в цей великий спрут терористичний, який ми бачимо сьогодні. Він вів перемовини і був на зв'язку з іранськими представниками Аятоли Хаменеї, і з їх військовим крилом і так далі, стражників революції, як вони себе називають. А, тобто фігура символічна, з його загибелью чимало питань у інших очільників Хамасу, наскільки безпечно вони можуть себе почувати навіть у странах, яких їх підтримують, зокрема Тегеран, окей, проксі якого вони являються. Ми ще побачимо вплив цієї історії, і не тільки через те, наскільки Іран буде готовий відповісти, і чи відповість, і яким чином відповість, але й з тим, наскільки а, продвинуться вперед перемовини щодо повернення заручників і полонених. І це є найважливішою метою ізраїльського, ізраїльської держави.
ХАМАС звинувачує вже Ізраїль у цьому. Ізраїль, в свою чергу, поки що ніяк не коментує. Єдине, що міністр спадщини сказав, що написав в соцмережі Ікс, що це правильний спосіб очистити світ від цього бруду. Що ми можемо стосовно цього казати, стосовно да, подальших відносин між ХАМАСом і Ізраїлем, які і так, ну, дуже погані?
А, дивіться, дійсно, ми не знаємо, чому і чия і ракета чи якийсь інший інструмент був використаний в Тегерані. Можливо, наш, можливо, ні, можливо, це американці. Ніхто не знає і не узнає. <laughs> Ну, але це ще з тим менш.
Дійсно, і, хоча сьогодні раз я дуже радий, що ізраїльський уряд і, і навіть його так ультраправе крило дотримується правил щодо, навіть якщо це ми, то говорити про це не треба. А, і тут і, знову внутрішні проблеми Ізраїлю, вони менш а, залежать від того, існує Ісмаїл Ханія чи ні, не існує Ісмаїл Ханія. Є процеси, які проходять всередині ізраїльського суспільства. Вони на фоні війни, але більше на фоні тих, хто сьогодні очолює уряд, але це не тема сьогоднішньої нашої розмови, я не буду це <laughs> дуже широко освічувати.
А як лідери країн світу взагалі реагують на вбивство Ісмаїла Ханії? Тому що деякі, ну, не коментували, наприклад, як США, а дехто висловили тривогу, сказали, що, можливо, це призведе до ескалації конфлікту на Близькому Сході, зокрема, це і вічний союзник, це, це Ердоган, і, і в Туреччині, і в Катарі це сказали. Чи очікувати якоїсь помсти від Хамасу і взагалі от від ескалації цього конфлікту? Чи от мав він достатню кількість прихильників? Тому що, от як ви сказали, що останні роки, да, він був лідером Хамасу, але до сімнадцятого року. Останні роки він взагалі жив в Катарі, він залишив сектор Газа. Що далі очікувати, власне, у цьому конфлікті?
У Хамасу залишилось не так багато інструментів, які він може використати щодо відповіді на знищення його очільника. Так, Ях'я Сінвар, який знаходиться на території сектора Газа, менш на нього це менше впливає, хоча знову ми не знаємо, що, як він себе зараз почуває. Можливо, більше безпечно, бо він знаходиться в середовищі і заручників, і, і під землею, і не виходить на, на зв'язок так, і не поводить себе так відкрито, як поводив себе Ісмаїл Ханія. А, чи буде внутрішня боротьба в Хамасі за те, хто буде очолювати? Вона, скоріше за всього, буде. Чи ми почуємо про це? Напевно, ні. А чому інші е, країни відповідають таким чином, як Катар і навіть Йорданія? Йорданія – це дуже просто, в них є чимала кількість палестинців, які які як частина населення, для того, щоб вони не демонстрували і не виходили на демонстрації проти короля. І Йорданії для того, король Йорданії, потрібно, треба йому сказати, що він не бачить це, не підтримує Ізраїль в тому, бо це порушення правил і так далі. В дійсності король Йорданії абсолютно все одно і навпаки. Чим менш буде хамасівців, тим більше е, в безпеці і буде почувати себе сам король Йорданії, тому що ХАМАС дійсно має, ідеологія Хамасу е, дійсно має великий вплив серед молодого чи молодої частини населення, і для того, щоб не було тут другої арабської весни в Йорданії, ну, це він, він балансує між цим і цим. Тобто на внутрішніх з а, розмовах з навіть з коли він з представниками ізраїльського уряду, він буде не таким агресивним, але ззовні він зобов'язаний сказати те, що сказав. Щодо Ердогана, ну, ти вже не перший раз треба говорити про те, що, як, на мій погляд, як він нічого не розуміє в теорії економіці, економіки, і діє навпаки, і інфляція зростає, продовжує зростати в Туреччині і знищувати їх економіку. Таким же чином він навряд чи щось розуміє в військовій справі, яким чином сухопутні війська Туреччини дойдуть до кордонів Ізраїлю, ніхто не знає, і це дуже низький відсоток, що це може скоїтись. А в повітрі також, і, а в, на морському майданчику армія Туреччини, армія НАТО використовують ті, ті ж системи навігації, що і НАТО. Ми де, де, де-факто частина НАТО, де юре ні, але де-факто так. І я думаю, що в спеціальних підрозділах Ізраїлю є можливість а, дезорганізувати дії повністю, які рід військових Туреччини. Тобто і тут це більше, напевно, риторика до свого електорату, для того, щоб показати, які ми агресивні. І коли ваші, я ви знайомі з цим, коли в якоїсь країни є внутрішні проблеми, вони намагаються вирішити це за, на, за рахунок в зовнішнього ворога. Ізраїль дуже е, е, такий непоганий зовнішній ворог, сіоністський, загарбник і так далі, і так далі. Ну, тут нічого нового немає. З, з, з початку існування держави Ізраїль ми нічого не чули іншого в свою сторону.
Пане Аріє, дякую, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Аріє Зайден, ізраїльський політолог та підполковник запасу ЦАХАЛа. Я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишаєтеся із нами.